Всім великий привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на нашому каналі. Ми сьогодні з Ангелінкою вдома. І от у нас такий кофі-брейк на балконі. Вирішили посидіти, поговорити, як то кажуть, між нами, дівчатами. Я буду пити каву, а Ангелінка – какао. Наша кава і какао з інтернет-магазину 25 Coffee Roasters. Там насправді величезний вибір кави, какао, чаїв. Дуже крутий магазин. Скоріше я вже знайомилася з кавою з цього магазину. У мене була з лінійки Tuffler Бразил Віла Боа. А зараз Ethiopia shonora. І ця кава мені, якщо чесно, сподобалася більше. Дуже така ароматна, приємна, м'яка, має дуже такий делікатний післясмак фундука, сушених абрикосів і навіть чомусь мені віддає гвоздикою, хоча там не написано, <laughs> що там вона присутня. Я вже перепробувала багато різних кав, так як я взагалі обожнюю каву. І ця, чесно кажучи, одна з фаворитів моїх. Посилання на сайт, на інстаграм-магазин я залишу в описі до цього відео, а також залишу промокод, який мені дали, на знижку 20% на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Якщо любите насправді хорошу крафтову каву чи какао, то вам туди. Я думаю, вас не розчарує, тому що я залишилася в захваті. Прийшла до мене посилка з Reserved. Кур'єр приніс. Зараз розпакую і покажу, що в ній. Розпакувала я посилку. Ось така ваза. Гарна. Я хотіла таку якусь вазочку непрозору, тому що в мене є прозорі дві. І одна така карамельного кольору в цьому ванній. І хотіла собі ось таку, аби можна було якийсь такий не дуже великий букетик помістити. Класно. Дуже, дуже мені сподобалось. І ось така скатертина.
Такий пудровий колір. Я думаю, тут до сірих стін мені підійде. Ось така була реальна ціна в неї. А зараз вона коштувала не 499 гривень, а 299 гривень. А ваза взагалі коштувала 139 гривень. Замовляла на Ресерверді. Це зараз там розпродажі, тому теж забігайте туди, подивіться, може вам щось приглянеться. Зараз я скатертинку розстелю і подивимося, як вона буде виглядати в нас на столі. Скатертину я застелила. Звичайно, її ще треба буде попрасувати, все гарно відпарити. Але дуже мені сподобалося. Вона така, як ляна, такий матеріал, приємний, такий натуральний. І має ось такі строчки посередині. Такі дуже гарна, така виглядає елегантно. І ось так виглядає ця вазочка. Тут вона така світло-світло-сіра, і тут вона теж гарно виглядає. Мені сподобалося. Ну, звичайно, <laughs> виперу цю скатертину і попрасую, і тоді вже буду застеляти. Але мені дуже подобається, як воно все виглядає тут. Зараз ми з Ангеліною направляємося в форум Львів. Трохи змінимо обстановку, розвіємося, подивимося, що тут цікавого. Вона вже натякає, що в неї скоро день народження, хоча воно аж в жовтні, але тим не менше вже натякає, що їй потрібно на день народження, які ляльки, які іграшки, косметика. От зараз будемо в магазині, хочу зайти в будинок іграшок, подивитися, що там є цікавого. Ангеліна хоче ляльку Cry Babies BFF, Best Friend Forever. Це такі ляльки з мультика. Зараз Ангелінка їх любить і хоче ляльку Стеллу. Я не знаю, як ця лялька виглядає насправді. Думаю, можливо, в магазині є представлена, можна буде подивитися хоча б, як вона виглядає, чи вартує уваги. Тому що іграшки зараз абсолютно не дешеві і не хочеться купувати всліпу щось, а купити щось таке, аби воно дійсно було непогане. І зараз ми тут зайшли, тут епопея Барбі, Барбі всюди, різні види ляльок Барбі в різних костюмчиках, шубках, домашніми улюбленцями, з свинками, з крокодилами. Словом, Барбі зараз всюди. Тут є розпаковані іграшки, якими можна дітям побавитися, подивитися. Я думала, в принципі, що буде ось ця лялька, можливо, BFF представлена десь тут, яку можна буде подивитися, пощупати, яка вона є. От, перше ніж купувати, але її немає. Багато ось цих Enchantimals. Enchantimals ми також дуже любимо. Ангеліна має десь, напевно, 5, а може 6 ляльок з цими маленькими тваринками. Також дуже їх любимо. І, звичайно, як кожна дівчинка хоче косметику. Дивлюся, що тут такого цікавого, якісь такі сильно косметичні засоби, звичайно, я і не буду купувати. А ось є такі на нігтики клеїти наклеєчки, лаки такі дитячі, можливо, щось і подивлюся. Звичайно, зараз біля неї я не буду то купувати, але хочу чисто для себе знати, як воно все виглядає, чи вартує уваги. Пізніше, може, сама сюди зайду, а можливо, десь в інтернеті знайду дешевше. І от, власне, знайшла я, вірніше, навіть не я, Ангеліна знайшла ці ляльки BFF. Ось такі вони в таких коробках, в тубусах, але, на жаль, не видно самої ляльки, не видно, як вона виглядає. Ну і коштує тут 1499,90, зовсім не дешево. Подивлюся, можливо, десь є дешевше, навіть якщо буду купувати. Яке цікаве можна тобі подивитися. Так? А яка тобі з них найбільше подобається? Ця? Так?
І ця.
Ця і ця? Ці ангели. Енджели. Прикольні. Magic Pops.
Будь ласка, я хочу такі купити.
І такі є, всякі з домиками. Ось ті фігурки Sylvania Family мені <laughs> просто запали в душу, вони надзвичайно такі милі, ніжні. Просто я б сама, напевно, ними бавилася. Дуже такі тендітні, ось цей з візочком зайчик, просто такі мілашки. Я, чесно кажучи, навіть не думала, що на мене так подіє дитячий магазин. Знайшли ми плакси.
Скільки вони коштують?
Скільки вони коштують, я не знаю.
Ні стільки.
О, ці капсулки. Сюрпризи. Теж такі хочемо.
Я взяла
І ось ці, диви, які класні.
собі Меді Попс.
Та, то вже взяла. А то ми дивимось на день народження, так?
Я маю вже.
Добре. Рюкзачок прикольний, диви.
І ось такий.
З Міні Мауса.
І такий красивий.
І ось цей та з єдинорогами прикольненький. Такий крутенький.
Такі фейка.
Феї всякі. Дивись, Барбі, яка крута, Ангелін.
Бачу.
Класно. Сподобалася мені ось ця ракетка, вірніше ці дві ракетки. Тут є і кульки, і воланчик, можна бавитися в бадмінтон. Непогано і не дуже дорога. І багато зараз дуже є сюрпризів, ось таких всяких запакованих, невідомо, що там є. Але дітям зараз це все дуже цікаво. Ну і, звичайно, вони цілими серіями виходять, тобто купив одну, дитина хоче другу, третю, десяту, воно, в принципі, на те й розраховано. Ангеліна, звичайно, хотіла б все, але <laughs> все мати не можна. Подивлюся, щось цікаве, якщо знайду, то щось їй прикупимо на день народження. Тому що в неї ще такий вік, 6 років, треба ще бавитися іграшками, поки є можливість, нехай ще трішки побавиться, побуде дитиною. Піде в школу, вже буде мати інші справи, буде вже навчання, уроки. А зараз, поки ще вдома, в садочку, то я вважаю, що треба дітям дарувати іграшки. Нехай ще побудуть дітьми. Всякі різні фігурки, поні, Маріо, чого тут тільки немає. Емоджі Попс, так?
Інструкція є.
Угу. Інструкція. Давай малюка показуй, потім інструкцію відкриєш. Ух ти, який крутенький, блискучий.
І тут зараз ми то викинемо і будемо бавитись.
Будемо бавитись. Ти задоволена, доця?
Так.
Добре.
Ми замовили в Томатіні салат пасту з креветками. Ангеліна взагалі обожнює тигрові креветки, і коли б ми не були тут, завжди просить. Принесли наше замовлення.
Хочу вже відкрила.
Та ми взяли з собою, тому що боїмося, якщо тривога, аби можна було з собою забрати. Так? Зараз влиємо соус, розмішаємо і будемо їсти.
Я не хочу соусу.
Соус ми влили, збовтали і тепер по колу відривай. Раз і все. Отак то. О. Відривай ту кришечку. Все, є наша паста з креветками.
Давай.
Все, приступай. Давай цей. Розібралися, так? Все, і Ангеліна вже.
Ой.
Смачного. Ангелінка, ти дуже любиш креветки, так?
Я люблю.
Креветки?
Так, і червоні палички.
Поїли пасту з креветками, ну і, звичайно, йдемо ще на морозиво, тому що я пообіцяла, треба виконувати обіцянку. Ще в студентські роки ходила на це морозиво, воно мені дуже подобається. Тут є всякі різні посипки, сиропи. Можна собі скомбінувати так, як кожен любить. Ось таке у нас морозиво. Так, будемо зараз смакувати.
Я вже їм.
Смачного!
Так.
Я собі взяла морозиво з горішками і фісташковою поливкою, а Ангелінка собі полуничною поливкою. Ходи, Барбі. Йдемо в сільпо? Зайшли ми в сільпо з Ангеліною, хочемо купити деякі продукти, і тут зразу при вході є такі квіткові композиції, дуже красиві. Я завжди на них заглядаю, інколи для себе чисто, аби можна було щось потім повторити в своїх паперових квітах з креп-паперу, або просто надихаюся. І також тут багато є орхідей, інші вазони. Кому цікаво, кому актуально. До речі, тут вони набагато дешевше коштують, ніж у квіткових магазинах.
Ось ця палітра кольорів літніх в ягодах, фруктах, овочах також милує зір, дуже атмосферно, дуже класно виглядає. Я просто люблю проходити повз і надихатися. І зустріла тут в магазині лисички, звичайні лісові, 59,90 за 100 грам. Тобто майже 600 гривень за кілограм. І також непогані ось такі форми керамічні. Не знаю, як вони, наскільки вони градусів розраховані, але виглядають непогано і коштують не дуже багато. І також моя окрема любов – це ось ці такі запашні трави, базилік, розмарин, меліса. Просто <laughs> насолода для носа. Також візьму сир на салати і ще пошукаю дорблю. Також тут всякі тортики, тістечка. Ангеліна мене потягнула сюди, але ми сьогодні не будемо це все купувати. Просто подивимося, понадихаємося і, можливо, в наступних відео щось самі спечемо. І зараз вже будемо їхати додому, готувати вечерю.
На вечерю сьогодні в нас будуть запечені овочі. Тут в мене є картопля, морквинка і кабачок. Картоплю я трішки проварила, вона покипіла в мене хвилин десь 7-10. І зараз відправляю в духовку на 200 градусів. І буду дивитися по готовності.
Я не знаю.
А також в мене тут котлетки шкварчать на сковорідці.
Так.
Буде до овочів.
Ось така у нас сьогодні апетитна вечеря вийшла. Дякую всім за перегляд. До зустрічі в нових відео. Бережіть себе. Па-па!